У ЧНУ імені Петра Могили 16 листопада 2022 року відбулася міжнародна конференція «Україна і Європа. Спільність історичної долі. Ціннісний аспект». Модератором заходу виступила Аліна Іовчева, доцентка кафедри історії університету. Захід пройшов у межах реалізації міжнародного проєкту «EVADEM», який розпочався в жовтні цього року на базі ЧНУ імені Петра Могили. Метою конференції є сприяння популяризації ідеї об'єднаної Європи, знань про ЄС в українському суспільстві, наближення ЄС до громадськості, а також показ спільності історичної долі та історичної ретроспективи українсько-європейської взаємодії та цінної парадигми України і Європи. Захід відкрив вступним словом перший проректор ЧНУ імені Петра Могили Юрій Котляр, указавши про терміни проведення конференції та основні напрями роботи.
Ми починаємо нашу сьогоднішню конференцію «Україна і Європа. Спільність історичної долі. Ціннісний аспект». Ми вітаємо всіх вас в віртуальних стінах нашого Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Сподіваємося, що сьогоднішня конференція допоможе нам зрозуміти багато чого нового про європейські цінності.
Алла Коваль, виконуюча обов'язки проректора з наукової роботи та міжнародного співробітництва університету, зазначила про сьогоденні аспекти спрямованості конференції. Конференція реалізована в межах двох секцій – історична ретроспектива українсько-європейської взаємодії та ціннісна парадигма України і Європи – спільне і відмінне. Серед учасників – викладачі Могилянки, представники інших закладів вищої освіти України та закордонні партнери з Польщі. Також до участі в конференції долучилися студенти та аспіранти факультету політичних наук ЧНУ імені Петра Могили в межах студії студентів та аспірантів.